За гучними прем'єрами іноді легко не помітити тих фільмів, які не потрапляють у топи, але залишають по собі щось справжнє, емоції, тепло або просто гарний настрій. Це добірка нових стрічок, які вже вийшли в українському перекладі і які дивишся на одному подиху. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось до перегляду. І ми починаємо. Свайпнути. Фільм розповідає історію Вітні Вулф, співзасновниці Tinder та засновниці Bumble. Це драма про амбіції, зраду і про те, як не просто залишатися собою, коли весь світ бізнесу проти тебе. Лілі Джеймс чудова у головній ролі, її героїня поєднує ніжність і силу, і саме це робить історію живою. Свайпнути тримає увагу від початку до кінця. Це фільм, який можна переглянути на одному подиху. Але водночас він порушує важливі теми – сексизм, переслідування, пошук власного голосу. І так, сюжет місцями передбачуваний, але емоційно все працює. Це гарно знята актуальна історія про жінку, яка змінює правила гри. Список мрій. Алекс – це доросла жінка, яку обставини змушують повернутися до списку мрій, складеного ще в дитинстві. Виконуючи його пункти, вона відкриває не лише нові можливості, а й себе справжню. Фільм заснований на одноіменному романі Лорі Нельсон Шпільман, і як і книга, він поєднує драму, натхнення та трохи романтики. Так, сюжет місцями передбачуваний, а головна акторка може сподобатись не всім, але стрічка емоційна, тепла і справді надихає втілювати власні мрії. Особливо сильна лінія матері та доньки, зв'язок, який не зникає навіть після смерті, а навпаки допомагає рухатись далі. Є і романтична історія, яка додає фільму легкості та світлого післясмаку. Попри тривалість фільму, дивитися його легко, і він залишає після себе відчуття внутрішнього тепла. Список мрій – це не про великі відкриття, а про маленькі кроки до себе, які змінюють усе. Спіймати на гарячому. Американський кримінальний трилер режисера Даррена Аронофскі, знятий за одноіменною книгою Чарлі Хастона. Події розгортаються в Нью-Йорку 90-х. Головний герой – колишній бейсболіст Хенк Томпсон, який опинився в самому центрі злочинного підпілля. І тепер йому доводиться боротися за виживання у світі, де просто немає правил. У головних ролях новий улюбленець Голлівуду Остін Батлер та Зої Кравіц, дочка легендарного Лені Кравіца. Батлер впевнено тягне на собі динамічний сюжет, поєднуючи інтенсивні бойові сцени з емоційними моментами, і доводить, що він не просто зірка, а справді талановитий актор. Попри трейлер, який натякав на чорну комедію, фільм майже не містить гумору. Це радше напружена історія про падіння, виживання та спокуту. В Україні «Спіймати на гарячому» не вийде в прокат. Держкіно відмовило у видачі прокатного посвідчення через участь у стрічці російських акторів. Втім, переглянути фільм в українському перекладі уже можливо онлайн.
Оператор. Американський трилер режисера Девіда Маккензі. Фільм вийшов в минулому році, але в український прокат потрапив лише цього серпня, тож багато хто міг його пропустити. У центрі сюжету загадковий чоловік на ім'я Том, який з'являється тоді, коли великим корпораціям чи урядовим структурам загрожує викриття. Він такий собі тіньовий посередник, що прибирає сліди, але цього разу все йде не за планом. Сара – викривачка фармацевтичного гіганта і має секрет, за який її готові знищити. Тож, щоб вижити, вона мусить довіритися Тому. Фільм вирізняється сильним напруженням, динамічними діалогами і темпом, який не дає засумувати. Тут є все – трилери, драма та натяк на романтику. Ролі виконали Лілі Джеймс та Різ Ахмед, і саме їхня акторська взаємодія тримає історію живою. Так, фінал залишає деякі запитання, але навіть попри це, «Оператор» – один з тих трилерів, які справді варто переглянути. Стрічка має власну ідею, стиль та атмосферу, якої так бракує більшості гучних блокбастерів. Вічність. Вічність – це американський романтичний фільм з елементами фентезі. В головних ролях зірка Марвел Елізабет Олсен та британський актор Калум Тернер. Після смерті Джоанна опиняється у потойбіччі, схожому на величезний вокзал. Тут кожна душа має лише тиждень, щоб обрати свою вічність. Та для Джоан цей вибір не просто фантазія. Вона має вирішити, з ким провести вічність – з чоловіком, з яким прожила все життя, чи з першим коханням. Вічність поєднує легкість романтичної комедії з глибокими роздумами про любов, втрату та вибір. Елізабет Олсен блискуча, тепла, щира та справжня. Вічність – це фільм, який змушує і посміхнутись, і замислитись. Це не просто ще одна романтична історія, а ніжна медитація про те, що саме ми беремо з собою у вічність та кого обираємо. Це була моя добірка фільмів 2025 року, які вже можна подивитись українською мовою. А який з цих фільмів вас зацікавив найбільше? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні добірки.